YouTube канал дає тобі прокачувати такі скіли, які зараз неймовірно важливі в нашому житті. Це вміти розмовляти, вміти доносити свою думку, вміти формулювати її, не боятися камери, не боятися інших людей, вчитися, вчитися монтувати, знімати. Куди зараз взагалі без відеоконтенту і без вміння працювати на камеру? Якщо ти це вмієш, це набагато спрощує і покращує твоє життя. Тюби для подумаєте, ой, мені вже запізно заходити в YouTube, або мені, можливо, ще зарано заходити в YouTube. Ви помиляєтесь. Я бачив, тим паче зараз є якийсь бум, тому що я бачу так багато успішних блогерів-початківців 50 років плюс. І це дуже цікаво, тому що більшість людей на YouTube молоді. Це що ви стоїте в кімнаті або на сцені, і перед вами 100 або 200 людей, які слухають вас. Не сумнівайтесь в собі. І так, багато каналів не розвиваються або зупиняються, просто що багато людей не вірять в себе. Уяви, що може досягти твій канал, ти як особистість, якщо ти просто повіриш в себе.